Доброго дня! Р. Ч. Р. Ч. Р. Р. Для кінних прогулок немає поганої погоди. Рч. І в грязь, і в сніг. Але треба тримати. Бо Ясміна зліва ще молода, і вона дуже активна. Не давати на галоп переходити. Щоб коні йшли стримано. Ось така у нас українська зима. Трошки пробіглися. Переведу на крок, бо не хочеться, щоб і мокрі були. А так, бо вітерець, морозець. Потім поставиш та може продуть. Кроком. Кро... Кроком. Як тільки призупинились, я пускаю вішки. Тобто, щоб вони розуміли, що вони зробили правильно. Да, така погодка. Хе. Цікава. Ось який гарний ліс. Лісок. Під снігом завжди треба зважати, можуть бути калюжі і лід, і коні можуть падати. Тому треба їздити там, де, де знаєте, що там нема льоду. А на льоді обережно.
Зараз поки ще я не в, не в санях, тому що санки там стоять трошки в гаражі, треба їх достати і вже виставити. Не хотів зранку заморачуватися, бо часу маловато, то я по, по-старому у возі. Але головне для коней пробіжка і для себе психологічна розгрузка, і для вас емоції ось такі. Таку красоту мало зараз на, на сьогоднішній день, де зустріш, зустрінеш з цим потеплінням. А русні дома не сидиться. Русні хочеться нових територій. Ті рус, русні, що в кабінетах. А ті русні, що іде, дохнуть, хочеться двісті тисяч рублів. Ну нехай. Білі страждання самого тупого приводять до розуму. Тому я надію, що їм це теж зима за зимою, да й надоїсть тим, що осталися ще в живих скоти. Я прийшов до коней, а кони, коні прибігли до мене. Ну, можна так сказати. Зараз я хочу вам продемонструвати такий от метод, який я для себе от відкрив.
Тобто полягає метод в тому, щоби спілкуватися з кіньми без рук. Тому що, дивіться, от ми завжди звикли, що ми підходимо до коней і зразу їх починаємо, починаємо їх брати, гладити, за морду, за це все. А як коні між собою спілкуються? Коні між собою, в них нема рук, да? І вони підходять один до одного і обнюхують. Да? І ось зараз ось я буду теж зі своїми кіньми практикувати е, спілкування без рук. Тобто руки можна включати потім, коли ви вже обнюхались, кінь вас понюхав, ви його, якби. І я думаю, що це допоможе в тому разі, от якщо коні втікають. Зараз спробуємо. От вони від мене втікли. Я зараз попробую до них підійти. Просто як будто би один з їхнього табуна. І не буду чіпати їх руками. Це що тим часом вони витворяють. Бо вони ж думають, що я, як зазвичай, прийду і буду брати їх руками десь зараз кататися, там або ще щось. І от що вони витворяють, дивіться. Я йду до них, а вони... Тут вистачає простору. Але я зараз от по новому методу не буду їх, на їх диво, не буду їх чіпати руками. Хороше. Одна ясмінка така. Більш-менш. Хорош, Марта. Марта завжди була така погано ловилась. Ось я підійду. Зимно. Хорош, хорош, хорош. Я хочу їх зацікавити. Я от навіть не наступаю на них, а від них відходжу. Ясміна. Ясмінка. Аїша. Аїша. Хорош. От побігли. Нічого, я туди пройдуся до них. Ясміна вже до мене підійшла, але руками я її ще не чіпав. Аїша. Хорош. Аїша. Зараз я камеру поставлю, щоб вам було видно збоку, як це я до них буду підходити. І не чіпати їх руками, подивимося на них, на їх реакцію.
Ну, таке. Треба практикувати, але метод, я думаю, дієвий. Тобто це навіть, як вам сказати, це навіть є повага до коня, так? Що ми підходимо, спочатку питаємо дозволу, як то кажуть, обнюхуємось, а не зразу. Ми ж при зустрічі один з одним не хапаємо один одного за лице, не гладимо е, по щокам, по, по лицю, по губам, як зустрічаємось. Люди так же ж не роблять, да? А чому ж ми з кіньми так робимо? Так нам хочеться їх А їм, можливо, не хочеться. Ми їх навіть не питаємо дозволу, зразу підходимо і зразу їх хватаємо і чухаємо, типа, чи гладимо. Але це ж не факт, що вони цього хочуть. Зараз підійду до Марти, подивимося, що вона. Ця ніколи ще не була такою ввічливою, але хороша, Марта. Але я без рук зараз попробую, і може вона без рук мене і прийме, да? Хороша, бачите? От я руки не протягую, і вона стоїть. І вона нікуди не втікає, да? Я навіть відійду для її подива. Завжди, якби я її брав, хватав кудись вів. А зараз, бачите, підійшов і відійшов, і вона в шоці. Зараз ще раз підійду, відійду, да, Марта? Хороша. Вона навіть в шоці. Що це таке, що він мене руки не протягує до мене, да? Молодець. От я не протягую руки, вона не втікає. Понюхаємось з нею, да? Хороша, Марта. Хороша. Бачите? Ось, не протягую руки до коня, і кінь тягнеться до мене. І кінь не втікає. Коли я всім своїм тілом показую, що я ловити його не буду. Да, Марта? Хорош. Не буду ловити, не буду. Хорош. Бачите? І нікуди Марта не втікає. Бачите? Бачите? Ось так буду пробувати практикувати. Так що новий метод. Якомога менше протягуйте руки до своїх коней, поки ще не спитали в них дозволу, чи, чи вони дають вам, чи їм, чи вони згодні, щоб ви їх мацали. Вон Ясміна буде качатися, зараз подивимось. Хорош. Подивимось, моститься, моститься. Зараз підійду ще раз без рук до них. Хорош. Хорош. Якщо вже Марта не втікала, то, то цим і подавно не, не треба. Да, Ясміна? Хорош, хорош. Все, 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 все. Все, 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 все. Все, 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 все. Все, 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 все. Ясміна, все. Все, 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 все. На Ясміні трошки вже її об'їздив, то вона вже думає, що я зараз знову буду її ловити. Але я должен показати, що не буду я її ловити. Хорош.
Хорош, хорош, хорош. Молодець. Не буду я тебе ловити. Хорош. Молодець. Хорош. Хорош. І руками чіпати навіть не буду. Постою біля тебе і відійду. А ти аж здивуєшся, да? Новий метод, да? Хорош. Ще раз підійду. І ловити не буду. Не буду ловити. Хорош, хорош. Хорош. А тепер поглажу. Тепер поглажу трошки. Ось. І знову відійду. Але не за морду поглажу, а по тілу. Так як коні один до одного підходять. І отут один одного чухають зубами, якщо ви бачили. Ось такий новий метод. Так що поважайте своїх коней. Наш девіз буде новий. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Так. Зараз у нас Аїша. Зараз подивимося, як вона буде стояти. А я на неї буду сідати. Чесно кажучи, не привик я до таких високих коней. У мене таких ніколи не було. От дивіться, яка Аїша. На неї вилізти без блока я не можу, так що підставляю блок. Назад. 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 Назад.
Вирабатуємо терпіння у коня. Назад. Рич. Куда? Ось таке. Стоп. Стоп. Ось так ми виглядаємо збоку. Назад. Назад, три назад. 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 Молодець. Ну, нема кому знімати, як ми катаємося, але вже катаємось. Тобто витримка є, бачите, я сижу, вона стоїть, скидувати вже не скидає. І, в принципі, управляється, но ще тільки без рисі. Я тільки на... тільки кроком. Поїду ще проїдуся, а вже наступного разу вам зніму повне відео, як ми на ній їздили. Все. Все. Молодець. Молодець.